Радий всіх бачити. Дякую, Лен, за, за такий промоушен, за таке представлення. Дійсно, я інколи, я, я от за результати можу сказати просто, що колись давно, коли я вже був в компанії Coral Club і там вже навіть розвивав, там пробував якийсь бізнес робити, і допомагав людям, пробував розказувати. Але я не розказував свої результати, бо я вважав, та що там мої результати, та, та що там. А потім я одній людині, так ми сиділи просто десь в кулуарах на якійсь події, і мене просто запитали, а ти взагалі які результати маєш? Кажу, та я там, та я, ну, це було, це було, це було. Вони, так, все, давай, давай камеру, та ти що, та там такі діагнози, все, давай ми беремо інтерв'ю. Та кажу, а що? Та ти що, та це такі діагнози, та як ти цього позбувся? Та це в медицині ж взагалі не... І все, я з того часу я зрозумів, що, ну, насправді, ну, концепція, от наскільки вона круто працює і наскільки дійсно нам здається інколи, що результати якісь не, не, незначні, а насправді багато людей страждають такими проблемами, а можна не страждати, можна жити без них. І от як так жити, от це от правильно почати концепцію здоров'я. І от часто кажуть, з чого почати? От навіть ви сьогодні, якщо ви вперше, тому що бачу багато новачків сьогодні, це дуже класно, дуже радий бачити, коли нові люди приходять. І от часто вони слухають цю от концепцію і потім думають, з чого почати? Боже, стільки всього. Почати з очистки. Це базова, базові кроки от з очистки. Да, перший крок – це вода, але це база. А очистка, очистка організму, вона якраз проходить на базі цієї води. Тобто в кожну програму очистки у нас вкладені вже водичка, тому що це база. Ну, без неї, вибачте, ну ніяк. Як би ви не хотіли, но е, коли ми хочемо помити якусь каструлю, от представте, ми приготували борщ. Е, от я зараз на, на, наготував дерунів, нажарив дерунів, у мене вся сковородка, ну, обидві сковородки, вони грязні, ну мені їх треба помити. Ну вибачте, як би я засобом якимось не чистив, все рівно мені потрібна вода. Мені потрібна вода і потрібні іще якісь засоби, які будуть розчиняти жир. Тобто і водорозчинні токсини, і жиророзчинні токсини. Ну давайте перейдемо ближе до очистки. Насправді, дуже часто люди кажуть, ой, Саша, я просто лікар по освіті, і мені кажуть, ой, Саша, що ти говориш? Про які очистки ти говориш? Організм сам себе очищає. Підтримую повністю, навіть можу вам сказати, як він це робить. Аж цілих п'ять видільних систем. Я зараз не буду розказувати, як вони це роблять, я вам просто перерахую п'ять видільних систем. Шлунково-кишковий тракт. Багато токсинів, більша частина токсинів виводиться, і паразитів, до речі, виводиться через пряму кишку, туалет.
Нирки виводиться моч, е, сечею. Сечею виводиться е, багато, в основному водорозчинних токсинів виводиться сечею. Далі шкіра. Другий, напевно, по площі, не, не напевно, другий по площі орган, який бере на себе дуже велику базу виведення токсинів. Потім легені, це четверта у нас система, виводить в основному газоподібні токсини. І лишається в нас е, лімфатична система. Лімфатична система – це у нас всі рідини. Соплі, як у мене зараз, тому що в мене зараз алергія на амброзію. Мокрота з легень, наприклад, коли там є астма чи ще якийсь, от організм хоче вивести це. При алергіях виводить, чихання. Е, оце все, всі рідини, які виходять із мокроти і так далі, слизі, це є лімфатична система. От так працює наш організм. Ну, якщо наш організм сам все виводить, ну це ж правда, ви зараз навіть ви знаєте, що п'ять видільних систем, то чому стільки діагнозів? Чому стільки діагнозів? Що тоді лікують лікарі? двадцять років був в медицині. Чим я займався? Я лікував інтоксикації. Якщо організм сам виводиться, то чому люди приходили до мене? Причому я працював в реанімації, друзі, і в реанімації дивляться, коли пе аш крові вже сильно закислене, людина попадає в інтоксикаційну кому, ніхто не питає цю людину, п'єш ти воду чи не п'єш. Тобі беруть і капають, і як ви думаєте, що капають? Лужні розчини. Лужні розчини. Залужують кров, тому що людину треба спасати. От я вже дев'ять років роблю собі капельницю таку кожен день зранку до вечора в великих об'ємах через рот. Я просто п'ю біодоступну воду, лужну, яка ще круче, ніж ті капельниці. Повірте, я як лікар можу сказати, склад капельниць, водичка з Coral Mine набагато круче. І от якщо вернутися до очисток, що все-таки щось, так, слідкуємо за мікрофончиками, дівчата, щось все-таки не так з тими системами видільними нашими, з нашими видільними системами, що вони не справляються. Любий стрес, любий, любий, навіть малесенький стрес закислює організм за п'ять хвилин. Це я вам говорю як лікар-фізіолог. Як фізіолог, це фізіологічний процес, ви не маєте контролю над цим. Любий стрес п'ять хвилин. Що таке е, закислення організму? Що таке інтоксикація? Це відразу густа кров. Відразу. п'ять хвилин, все, у вас густа кров. Хочете ви цього чи не хочете. Тому після кожного стресу обов'язково, як мінімум, асимілятор закинутися, е, під язик можна навіть. А ще, а просто завжди попити коралової водички, оцієї біодоступної, яка має пе аш від восьми до дев'яти. Ви цим допоможете своєму організму, тому що фізіологія, вона працює. Кортизол, адреналін, вони виділяються під час будь-якого стресу. І от уявіть в сучасному світі, от просто представте собі, що ми їмо тепер.
І чи є там багато користі, чи навпаки там є багато шкідливості. Тобто організм не встигає виводити сам. Ми ще додаємо соціальну їжу, ми ще продовжуємо стресувати. А представте, ми ще ночі не поспали, або просто не поспали. Або поспали, але лягли спати після одинадцяти вечора. Після одинадцяти вечора гормон, який запускає процес відновлення, він не запускається просто. Ну, не запускається. Все, якщо ви лягли в дванадцять, в час, забудьте, що в цю ніч відновився ваш організм. Ви зранку встаєте, ви вже, ви вже якісь не в ресурсі. А чому не в ресурсі? Ваш організм не відновився. І ось вам е- перенакопичення токсинів. І ось чому потрібні очистки в сучасному світі. Ще одне питання, яке мені часто задають: Боже, Саша, що ти говориш? Ти вже з цим Coral Club, з цим, з цією концепцією, Боже, ти з цими очистками, ти постійно на якихось очистках. Якось же люди жили без цього Coral Club п'ятдесят років тому назад. Кажу, п'ятдесят років тому назад шикарно жили люди без Coral Club. Шикарно просто. У них було якісне повітря, у них було більше активності, тому що маршрутки їздили там ранком і вечором. Не було стільки машин, тому що це було розкош купити собі машину. Це просто була розкош ще п'ятдесят років тому назад. Було якісне харчування, було мало, малий вибір їжі, тому що був Радянський Союз, був малий вибір, але їжа була якісна, це контролювалося, це наказа-, на-, наказувалося і так далі. Тобто якісна вода була, друзі, п'ятдесят років тому назад, хто би задумовувався, от бабкам своїм запитати би, що, а, уявляєш, що через п'ятдесят років люди будуть купляти питну воду в магазині. Бабка би сказала, ви що, яка питна вода? От на тобі всюди, де є, ну, піди в город, краник посередині города стоїть, бери, пий. Всюди була біодоступна вода. Тобто світ змінився. А наш організм, він не встигає просто за цим, за цим прогресом. Тобто, якщо коротко, для чого потрібно очищатися? Спочатку для чого, зараз розкажу чим, не переживайте. Для чого потрібно? Тому що швидкість забруднення нашого організму, нашого тіла, нашої біомашини, швидкість забруднення в сучасному світі набагато вища, ніж швидкість виведення наших, нашим організмом тих всіх токсинів і паразитів. Тобто, для чого очищатися? Щоб допомогти організму, допомогти вивести надлишок токсинів, всіх водорозчинних, жиру, екзо, ендо. Вам не потрібно їх знати. Просто треба знати, що треба допомогти вивести. І вивести паразитів. Паразити – це віруси, бактерії, грибки, простіші глисти.
П'ять класів, цілих п'ять класів, в кожному з цих класів більше ніж сто різних видів всього. І, і близько тридцять відсотків тільки може ідентифікувати медицина. Це до того, що ви там робите аналізи дітям на паразитоз, а вам виявляють десь гострики, а десь не виявляють. А що робити з іншими глистами? А це тільки один вид – глисти, черви, їх дуже багато. Є ще, крім круглих червів, є ще плоскі, ленточні. Боже, та там більше сто видів. Я не, не то, що я вас зараз лякаю, зараз можна так виглядати, що ніби я агресивна, я вас лякаю. Ні, друзі, ми живемо у світі паразитів. Я думаю, після ковіда не треба пояснювати, що віруси – це теж паразити, бактерії – це теж паразити і так далі. Тому як визначити, чи вам потрібно очищатися, дуже легко. Якщо у вас є якісь питання по здоров'ю, вам потрібна очистка. Будь-які, болить у вас голова, вам потрібна очистка, тому що у вас загущена кров, у вас інтоксикація. А у вас жовта моча, вам треба очищатися, тому що сеча, сеча має бути солом'яно-жовта, вона має бути світленька. Якщо вона у вас жовта, вибачайте, ваші нирки працюють з нагрузкою, питання часу, коли вони просто здадуть, бо це фільтри. Це не як у магази, не як у машині, що ти кожні десять тисяч поміняв фільтри і все буде. В нашому організмі не все так легко. Можна, але не все так легко. І ще й дуже дорого. Е, якщо у вас, е, е, як кажуть, перехідний період, то в нього акне. Не може бути в нормі. При перехідному періоді не має бути ніяких загострень. Підлітки мають нормально, якщо в них нема гормональних порушень, все має бути нормально. Не має бути болючих місячних, не має бути прищів на лиці, не має бути жовтизна, чи склер, чи ще щось. Ви маєте ходити по великому мінімум два рази на день, по великому, норма мінімум два рази на день, якщо ви три рази харчуєтеся. Це норма. Якщо ви ходите при трьохразовому тільки один раз, у вас найбільша видільна система працює з боєм. Оце для того, що потрібно в сучасному світі очищатися мінімум два рази в рік. Мінімум два рази в рік. Що для цього можна зробити? Можна йти е, страшними, страшними методами, ті, які є в медицині. Це, наприклад, клізма, але це не очистка зразу. Фізіологічні системи, тобто повністю адаптовані під закони фізіології. Перше, це е, програма, е, якщо йти по крокам, по концепції, це ми виводимо токсини, всі, які є по факту на даний момент. Так правильніше, так краще для організму. Спочатку вивести токсини надлишок. Є готова коробочка Coral Detox Plus. Якщо не сильно багато грошей, можете взяти Coral Detox, але повірте, Coral Detox Plus в рази краще, в рази посилює результат і дешевше, ніж все купляти окремо. Після цього, коли ми вивели токсини всі, водо, жиро, токси, ну, екзо, ендо, неважливо, всі. Одна коробочка виводить всі токсини. Там уже зібрані продукти, щоб вивести все. Фізіологічним шляхом, через п'ять видільних систем, фізіологічним, ніяким, ніяким іншим.